Дорогі викладачі, відео створене виключно в гумористичному форматі. Ні в якому випадку не хотіла нікого образити.
Просимо не відраховувати. Приємного перегляду.
Опишіть коледж.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Запикивать буду?
Бау. Тапочки? Прикметниками?
Жовтень.
Рибалка.
Горілка.
Барабани.
Ким би ви працювали, якби не були би пов'язані з музикою?
Нічого б не робив. Трактористом.
Будівником.
Гадки немає.
О, я була би стоматологом, ортодонтом.
Ваші емоції, коли діти не займаються, не вчать партії, не виконують домашні завдання.
Неперевершені.
Браво!
Ну, це, мабуть, гордість.
Пишаюсь. Естетичне задоволення.
Зашкалюють.
Дуже радісні. Ейфорія, кайф.
Щастя, радість, задоволення.
Восторг. Щастя.
Радість.
Щастя, радість, відчуття самореалізації, задоволення.
Пишаюся.
В якій валюті ви отримуєте зарплатню?
В сльозах.
Біткоін.
Долар, євро. Злоти. Злоти. Франк. Долари, євро, крони.
Ну, долари, євро, злоти.
Ваші емоції, коли колектив виступив на всі 100%.
Ну, я співчуваю.
Лютую.
Трошки сумні, але наказую на те, щоб вони займалися більше.
Дуже, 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 дуже емоційні емоції.
Злюсь, бо це їх основне завдання при навчанні.
Що ви любите робити на роботі?
Сміх, баловство, кривляння.
Люблю дивитись серіали.
Люблю гуляти.
Спати.
Рибалка, люблю рибалити.
Відпочивати, слухати музику, щось читати, щось дивитись, щось виготовляти своїми руками.
Дякуємо за перегляд. Надіємось, ми підняли вам настрій.
І ще дуже надіємось, що завтра не будемо писати заяву на відрахування. До нових зустрічей!